Ну так от, з моєї точки зору, найскладніші теми – це бюджет, ну тобто ця, може ще е, юридична сесія, ну і може з психологічної точки зору складна остання про те, як про вашу техніку безпеки, так? Зараз ми починаємо... Доброго ранку. Так. Зараз ми починаємо розглядати бюджет вашого садка. Е, я не знаю, е, чи е, до цього ви приблизно уявляли собі, як він буде виглядати, чи ви приблизно собі ем, там складали попередній план? Я думаю, що так, да? Напишіть, будь ласка, по два слова ті, хто вже спробував щось собі робити і, ну, уявляв приблизно, які мають бути витрати. А поки я хочу, я хочу сказати ще про е, юридичну сесію, організаційний момент. Як я вже говорила, зараз в Мін'юсті нові норми для затвердження, і ми би хотіли, якщо учасники не проти, поміняти місцями юридичну сесію. Вона у нас взагалі третя іде, тобто вона має бути в наступну суботу. Але ми хочемо просто дочекатися точно виходу, він має бути на цьому тижні, і щоб юристи наші ретельно дуже познайомились з новими нормами, подивились, які там є зміни, чи є вони від тих, що бачила я. І коли юристи вже остаточно розглянуть нові норми для ліцензування, то ми просто, ну, юридично переставимо, так? На тиждень там пізніше, на півтори тижні пізніше зробимо, якщо ви не проти. Якщо це, ну, не принципово, ну, ніхто принципово не проти. Ем, а поки щось я не бачу ем, документів. Окей. Не проти, добре. Тоді... Е, а, і також будемо, я думаю, без цих учасників. Дивіться, витрати садочка, вони складаються е, з витрат обов'язкових і з витрат змінних. Як ви думаєте, що входить в обов'язкові витрати? Так, оренда, зарплата співробітників, але при тому я завжди виходжу з того, що отримають гроші в залежності від ну, роботи, яку вони провели.
Які у нас є.
Що це може бути? Це може бути, наприклад, педагоги, які отримують по заняттям. А також є люди, без яких ви не можете обійтись, тобто це ті Це ті, наприклад, вихователі. Якщо це у вас дитячий клуб з садочком, то це будуть вихователі. Якщо це будуть просто, ем, наприклад, дитячий клуб, де просто є заняття і немає постійного, ну, немає постійного такого місця, де залишають дітей, то тут все одно вам доведеться тримати адміністратора, отримувати і платити йому зарплату. Ну, і я думаю, що, можливо, перший час ви будете адміністратором, і, ну, це часто так відбувається, ну, але правда, одна людина там не може справитись з цим. Тобто, якщо одна людина там працюватиме, то вона просто працюватиме зранку до ночі. Ну, це ненормально, це занадто виснажливо. Тобто, вам точно треба буде тримати другу людину, і на її зарплату не буде впливати кількість е, дітей, кількість ваших клієнтів. Тобто, її зарплата – це будуть ваші проблеми. Е, тобто, я думаю, що цю зарплату обов'язково треба закладати в бюджет. О, мені пишуть ще учасниці. Так, щось... О, я бачу, хтось ще приєднався. Доброго ранку. Щось я не бачу наших слайдів, щось наша підтримка, що з ними є. Ну так от, з моєї точки зору, коли ви відкриваєтесь, вам обов'язково треба відкрити гроші на що? Перше, це на оренду. Причому я би радила хоча б, щоб це було, ну, не один місяць оренди, а два. А взагалі, як я говорила, ну, за моїм таким планом, вам потрібно приблизно шість місяців на розкрутку вашого там закладу, да, садка чи клубу. І мені здається, що цілком, причому я вважаю, що треба, щоб два місяці у вас обов'язково було до відкриття, не зразу. І потім чотири місяці вже роботи. За ці чотири дітей у вас все нормально функціонуватиме.
Цілком набрати місяців.
При активній роботі.
Єдине, що
Тобто, якщо ви чотири місяці працюватимете і ніхто про це знати не буде, то, ну, це не вважається активною роботою. Вам обов'язково, ну, необхідна просто ця, ну, робота, розумієте? Тобто вам обов'язково протягом перших чотирьох місяців потрібно активно рекламувати, розказувати про ваш заклад, там може організовувати якісь там, ну, там районні фести, може навіть організовувати, а не тільки брати участь. Обов'язково треба брати участь в усіх подіях, які відбуваються в місті вашому. Тобто для того, щоб просто розказати про себе. Тому що, як я вже говорила на попередньому вебінарі, навіть якщо у вас буде найпрекрасніший клуб чи найпрекрасніший садок, все одно Про це якось цю думку треба довести вам до людей. І ще я хочу вас переконати в одній такій штуці, в необхідній. Це про стартові внески. Я не знаю, чи чули ви чи ні про існування такої. Скажіть, будь ласка, в вашому місті як прийнято взагалі? В садочках є така штука, як стартові внески при вступі? Вони ще, буває, називаються щорічні внески, ну от якось так може це бути. Ну так, стартові внески. Дивіться, коли я відкривалась, ну, по-перше, сім років тому у нас такі були невеликі стартові внески, але це ви будете сміятися, це була, здається, тисяча гривень чи півтори. Ну, по суті, просто ми з батьками-однодумцями скинулись, да, з цими грошима, і просто їх ем, просто за ці гроші ми купили перші меблі, там ми зняли приміщення, заплатили за останній місяць. А потім, коли садочок вже був, коли тільки я цим займалася, коли він був у мене вдома, то, звичайно, я думала, що, ну, типу, мені не потрібні стартові внески, просто у нас батьки приноситимуть свою постіль, просто візьмуть там посуд свій, там, ну, щось елементарне, і за рахунок цього стартових внесків у нас не було довго. Багато хто мене переконував тоді, так, я бачу, що хтось чув про те, що в державних садочках це родительські взноси, ну да, або там благочинний якось так, або в недержавних п'ятдесят на п'ятдесят, або що вони означають стартові. Так, я зараз поясню. Е, окей. Е, так от, неправильне рішення відкривати садочок без внесків. По-перше, з психологічної точки зору, батьки тоді, їм дуже легко прийти, походити і зразу ж піти. Причому, ви знаєте, з ким треба бути обов'язково обережним? Не з тими батьками, хто е, дуже там довго придивляється до вас, не з тими, хто там вагається, а якраз з тими батьками, хто приходить і починає вас зразу з порогу ідеалізувати і говорити, який у вас прекрасний садок, який ви прекрасна, яка ви прекрасна людина, Боже, я так захоплююсь вашим садочком, а це найкращий садок в світі. Все, ми ходимо, кому заплатити? Давайте, все, зараз ми підписуємо документи. З цими людьми якраз треба обережніше за все, тому що це психологічні особливості, коли людина, вона, по-перше, сильно ідеалізує, вона потім так само вас з п'єдесталу скине з таким самим звуком, з грохотом, як падали Леніни по Україні. Це перше. А друге, це часто можуть бути такі, ну, емоційні особливості, да, людини. Це перше, а друге, вони так само можуть закохатись і в інших садок, тобто це незважене рішення. І стартові внески вони тримають частково. Але я вам хочу сказати таку фішку, що ми, наприклад, не беремо зразу грошей з людей. Ми спочатку у нас платять по дням.
Звичайно, по дням платити має бути дорожче, однозначно. Але таким чином ми даємо час, люди нам зразу не платять гроші, не прив'язуються. Ми даємо час не тільки батькам, а і собі. І батьки, вони бачать, що ми відкриті, ми даємо їм можливість до садочку придивитись, роздивитись і визначитись. Вони походили трошечки, ну, до місяця. Тобто у нас оцей період, він до місяця. А вони походили трошечки, придивились, все ок, тоді вони підписують договір і платять стартові внески. В різних садочках ціна різна. Причому в Києві є а, приватні садки хороші, а, ну такі там ліцензовані, великі, не на там десять-дванадцять дітей, а ну прям великі. І у них стартові внески такі ого-го, дуже ціна ця так, бодрить. Є навіть садочки, і також, не знаю, в відсотках не скажу вам, скільки їх, ну, достатньо багато.
У них
Коли спочатку, з початку року, щороку вони вносять там певну суму. Причому це може бути, типу, там десять тисяч, ну, великі суми, коротше кажучи. У мене стартовий в місячній платі.
місячний внесок дорівнює.
Тобто, ну, наприклад, якщо садочок коштує, ну, там, образно, п'ять одиниць у вас на місяць, да, то п'ять одиниць вноситься на початку. В чому суть е, психологічна? Батьки вже, ну, вони знають все, вони підписали договір, вони вже з цим садочком, вони, типу, вже, ну, е, серйозніше це сприймають, це раз. По-друге, е, завжди навіть е, п'ять завжди ці копійок, якщо ти заплатив там їх завчасно, вони все одно тебе утримують частково. Це по-друге. По-третє, для вас ці стартові внески, дві у них функції, дві. Перша – це ваші літні місяці, потім оцей низький сезон, коли Новий рік. І завдяки цьому у вас завжди буде підстраховка. Вам треба сформувати собі фінансову подушку, яка би допомагала переживати. Навіть якщо влітку у вас буде мало людей, то завдяки внескам, потім нові прийдуть діти на вересень, і їхніми внесками ви перекриєте це все. Розумієте? І ще на початку, коли ви тільки відкриваєтесь, то ем, цими внесками ви, по суті, можете навіть компенсувати те, що ви вклали. Розумієте? Тобто, ну я так рахувала, що в Києві цілком можна відкрити садочок з дуже, з дуже невеликою, там, ну, невеликим стартовим капіталом. І можна навіть батьків зробити інвесторами. І ну це от реально, в дві тисячі доларів можна вкластись. Якщо це міні-садок, особливо там для всіх, можна навіть і менше. І просто абсолютно точно я вам кажу, що можна внесками перекрити цю суму. Запитання. Як пояснити це батькам, коли ти стартуєш, що за...
Це завжди важко, доплатіть ще ось цю суму. Ні, дивіться, як пояснити батькам. Дуже просто. Коли у вас питатимуть, які умови вступу до вас, ви пояснюєте, умови вступу у нас такі. Вартість така, плюс у нас є щорічний внесок. І ви не думаєте, що батьки тільки до вас приходять в садок. Батьки, вони перед тим, як до вас прийти, вони точно ще обдзвонили дуже багато садків. Стартові внески – це нормальна практика. Я не зарікалась там прям про всі міста, може десь їх і немає, але скрізь, що я чула, ну вони практично скрізь є, це нормально. Я щось бачу, що у нас учасники постійно з'являються і випадають, з'являються і випадають. Це а, що таке за штука? Ви знаєте, я не можу бачити матеріали, відкриваю їх і щось їх ну, немає. Може, давайте, поки у нас ще е, і учасників небагато, я перезавантажусь, тому що, може, це щось з підтримкою нашою. П'ятихвилинну паузу можна зробити, так? Як вам це? Напишіть, будь ласка, свою точку зору про це. Я е, хочу просто п'ятихвилинну паузу взяти і е, ну, пофіксити цю штуку з матеріалами або... Нормально так буде? Добре, тоді я зараз виключаюсь, а потім я знову запишусь, тому що це просто, правда, дуже велика складна тема, і мені шкода, що ви не бачите слайдів. Угу. Добре, дякую. Я ще, ну, ніхто не проти, так? Я три просто відповіді бачу. Окей, зараз, одну хвилину, ну, п'ять хвилин десь перезавантажимо комп'ютер.